Перший тиждень Великого посту відзначається особливою суворістю, а богослужіння – особливою тривалістю.
Перший тиждень Великого посту, він є найстрогіший і в ньому читається найбільше молитв. Ми читаємо найбільше молитв. За одні, один день богослужінь прочитується два рази псалтир на богослужіннях. І що важливо, строгість в чому? Що ми обов'язково перебуваємо в, на молитві і в Великому пості. Великий піст, тобто стараємося, обмежуємо майже мінімально споживання їжі.
Перші чотири дні на Великому повечір'ї читається канон святителя Андрія Критського з приспівами до стиха «Помилуй мене, Боже, помилуй мене».
Це нагадування про гріхи і покаяння.
У п'ятницю першого тижня Великого посту на літургії після заамвонної молитви здійснюється освячення колива, тобто відвареної пшениці з медом в пам'ять святого великомученика Феодора Тирона.
У п'ятницю після літургії раніше освячених дарів читається канон Федору Тирону, який в триста шістдесят другому році, коли імператор візантійський Юліан Відступник сказав в Антіохії покропити ідоложертвенною кров'ю всю їжу на ринку, він явився єпископу і сказав: варіть пшеницю і їжте її. А цю їжу, яка на ринку продається, не купляйте. І на спомин про цього читається канон Федору Тирону. Важливість цього тижня. В середу і в п'ятницю літургія раніше освячених дарів. Тобто понеділок, вівторок, в четвер немає літургії, а в середу і п'ятницю літургія раніше освячених дарів.
У першу неділю Великого посту звершується так зване торжество православ'я, встановлене царицею Феодорою у вісімсот сорок другому році, в пам'ять відновлене шанування святих ікон. У кінці літургії священнослужителі чинять молебний спів посередині храму перед іконами Спасителя і Божої Матері, молячись Господу про утвердження у вірі православних християн і про навернення на шлях істини усіх, хто відступився від церкви. Потім диякон голосно читає символ віри і виголошує вічну пам'ять усім спочилим оборонцям віри православної і довгі літа, многії літа живим.
Чому церква поставила іменно в першу неділю торжество православ'я?
Тому що в восьмому столітті, ну, до восьмого століття було, і це був епогей боротьби з іконоборством. І якраз от на Сьомому Вселенському соборі було прийнято рішення, що ікони – це є та настанова для нас, те, що надихає нас на віру. Як написано на Трульському соборі, ще підтверджено, що ікона – це є те, що надихає нас на віру, і краще хай в наших домівках буде зображення ікони, яка показує святих, чим якісь інші зображення, які будуть розтлівати нашу душу. І тому після Божественної літургії ми служимо великий молебен, де прославляємо Господа, де прославляємо всіх святих, де потім співається молитва, молитва за упокій, за всіх подвижників, які були в церкві, щоб Господь прийняв їх в велику радість, і вони прославляли там і молилися за земну церкву, співається вічна пам'ять за них, а за всіх тих, які сьогодні працюють на ниві Христовій многії літа.